Всім привіт! Не так давно виходило відео про топ суперсил, які бувають у головних героїв аніме. І в коментарях ви купу раз писали, що я забув додати аніме, яке дійсно заслуговує окремої уваги і є топовим в жанрі наукової фантастики. Щоб нагадувати мені про всяке таке, не забудь підписатися на мій канал і підтримай лайком це відео. Йдеться про аніме «Паразит. Вчення про життя», яке вийшло на екрани ще у далекому 2014 році. Ця захоплююча історія, що поєднує елементи наукової фантастики, жахів та психологічної драми. І справді, я так захопився аніме Кайджу номер 8, що геть забув про цей шедевр 15-річної давнини. А по факту Кайджу просто переробив ідею Паразиту і змішав її з Dark Souls для більшої епічності. Хоча от в Паразиті все більш виглядає куди реалістичніше. Абсолютно не засуджую Кайджу, адже саме мені аніме сподобалось. Але якщо порівнювати їх, то Паразит виглядає набагато трушніше. Скажіть же. Сюжет Паразиту розгортається навколо 17-річного підлітка Шінджі Ізумі, який живе звичайним життям у Токіо. Однієї ночі на землю вторгаються паразити, істоти, схожі на черв'яків, які проникають у людські тіла, захоплюючи їхній мозок і повністю контролюючи господаря. Один із таких паразитів намагається проникнути в тіло Шінджі, але через вдале співпадіння обставин оселяється лише в його правій руці. Таким чином, Шінджі та паразит, якого він називає Мігі, зберігають власну свідомість і змушені співіснувати, протистоячи іншим паразитам, які загрожують людству. Паразит надає юнаку неймовірних фізичних здібностей і стає на захист свого носія, адже в інакшому випадку і сам приречений на смерть. І тепер це вже симбіоз людини і по факту тварини. Але навіть тут автори додали розвиток, адже паразит, співіснуючи з Шінджі, проникається людяністю хлопця і його природнім альтруїзмом, а Шінджі навпаки стає менш наляканим і до деяких речей починає відноситися з холодним розумом. Оскільки Мігі є паразитом, він не розуміє людські емоції і не здатний відчувати, крім інстинкту самозбереження. Його основна мета – зберегти себе та тіло господаря в живих, навіть якщо це означає вбивство собі подібних. Мігі часто думає про Шінічі як загрозу, тому той завжди потрапляє в бої, щоб врятувати інших. Він погрожував відрізати руки і ноги Шінічі, щоб зупинити його від небезпеки, і намагатиметься вбити його друзів, якщо вони дізнаються про нього. З розвитком сюжету видно, що правиця, а саме Мігі, стає більш людянішим, іноді показуючи повагу до інших і зацікавленість до речей, в той час як Шінічі стає схожим на свого паразита. Аніме піднімає низку філософських питань.
Наприклад, екологія та роль людини в ній. Розглядається вплив людства на природу та його відповідальність за екологічні проблеми, а також розповсюдження смертельних вірусів, які постійно мутують. Адже паразити бувають не тільки з космосу, але, на жаль, живуть і поруч з нами. В аніме широко досліджується, чи має людина право знищувати інші види заради власного виживання, чи буде людство захищатися, коли умовний паразит стане вищим в ланцюгу харчування, і як це вплине на популяцію нашого виду загалом. А взаємодія Шінічі та Мігі демонструє можливість мирного співіснування різних форм життя, в тому числі і космічних прибульців, адже паразит є позаземним життям. Автори чітко описують різні можливі симбіози, навіть прораховуючи всі можливі варіанти такого співіснування, як успішного, так і не дуже. Аніме отримало високі оцінки від глядачів та критиків. На популярних японських сервісах його рейтинг становить майже 9 балів з 10, що свідчить про визнання серед шанувальників цього жанру. На українському ресурсі AniTube його рейтинг становить 9,4 з 10 на основі майже 500 відгуків. Там ви, до речі, можете подивитися це аніме в якісній українській озвучці різних команд. Посилання на нього завжди залишаю в описі під відео. Паразит. Вчення про життя є адаптацією одноіменної манги Хітоші Іваакі, яка виходила з 1988 по 95 рік. Так, настільки це давній проект. Аніме-адаптацію створила студія Madhouse, відома своїми роботами над такими шедевральними проектами, як Death Note та One Punch Man. Режисером серіалу виступив Кенічі Шімідзу. Паразит. Вчення про життя – це глибоке та захоплююче аніме, яке досліджує питання людської природи, моралі та виживання. Завдяки поєднанню напруженого сюжету, розвинених персонажів та філософських тем воно залишається актуальним навіть і сьогодні. Станом на сьогодні, на жаль, офіційних заяв про продовження аніме немає, адже воно з тих, що чомусь обривається на першому сезоні. Не дивлячись на схвальні відгуки і популярність, його чомусь закинули. В аніме присутні сцени насилля і жорстокості, можливо, його довго не пропускала цензура або його закрили з інших причин, на жаль, невідомо. Тільки у 2022 році з'явилася інформація про можливу дораму-адаптацію від режисера Йон Сан Хо, відомого за фільмом «Потяг до Пусана». Але поки все залишається на рівні чуток. А єдина кіноадаптація була в 2015 році, та й то виходила у вигляді повнометражного фільму лише на азіатському ринку. Щодо мене, це аніме мені дуже сподобалось, всім його рекомендую дивитися українською. А всім, хто додивився до кінця, ще раз нагадую підписатись на мій канал, поставити лайк і написати коментар під цим відео. Напишіть хоча б, чи хотіли б мати руку прибульця. До речі, я б хотів, але прибульця жіночої статі. Ну ви розумієте, про що я. Всім кавайного вечорочку.
その生殖器、ちょっと勃起させてみてくれ。ふざけてはいない。純粋な興味だ。
あ、おい、やめろやめろやめろ。